Друзі, всім добрий день. четверте березня, я в Одесі. Вже пройшло декілька днів з моменту страшного обстрілу росіянами Одеси, з цієї страшної трагедії, де загинули дванадцять людей, в тому числі п'ятеро дітей. Вже пройшло два дні, а ми не можемо з вами оговтатися. Ну, принаймні, я не можу. Та я бачу ваші коментарі, ви теж це все переживаєте. І я намагаюся заспокоїтися сама і заспокоїти вас. Давайте підемо на море, давайте подивимось на Растю. Всі ці моменти, так, вони заспокоюють, але ненадовго. Проходить трохи часу і знов ця вся жах, жах цієї трагедії, він повертається в наші серця і в наші голови. Чому саме ця трагедія, якось ми її дуже боляче переносимо. Кожного дня в нашій країні вмирають люди, гинуть наші захисники і захисниці. Тут такий випадок, що люди були не озброєні, по-перше, по-друге, сплячі. Це таке підло вбивство, цинічне підло вбивство, яке не вкладається в голові. Ну як так можна? І зараз ви бачите, які пишуть коментарі ці росіяни, там навіть перед, під моїми відео. Вони виправдовують, виправдовують ці вбивства, вони не каються, вони виправдовують. І, і ми в черговий раз розуміємо, що ми воюємо, наша країна воює з країною терористів, що це не Путін якийсь то поганий. Там, ну, вся країна, вони так налаштовані проти нас, і вони налаштовані нас вбивати. Ви знаєте мою особисту трагедію, знаєте, що Росія вбила мого чоловіка, забрала моє життя. Все те життя, яке мене повністю влаштовувало. І майже п'ятдесят років я вимушена почати все спочатку. Ця моя біль навчила мене розмовляти з собою, дослухатися себе, чути себе. І ось сьогодні, коли я розмовляла з собою, в мене виникла така потреба поїхати на те місце. Може, ви скажете, що це вже запізно, і скільки можна, і всі вже показували, і всі там були. Ну, це не для того, щоб щось показати. А, по-перше, вшанувати пам'ять. І, по-друге, мені здається, що якщо ми туди з вами поїдемо, то це нам облегшить це все пережити. Я не знаю, як сказати, я не знаю, що я кажу, я не знаю, що казати, мені важко, я хочу туди поїхати, я хочу зараз купити квітів і поїхати туди разом з вами. І покласти квіти від, від нас, від всіх. Поїхали. Світла пам'ять загиблих.
Все прибрано, але ще працює техніка. Боже, який жах. Тут будівля на будівлі, будівля, тут одні, одні, одні багатоповерхівки. Це взагалі, блін, якийсь тут треш. Ми вже на місці. Я коли тільки прийшла, я почала ревіти, не могла заспокоїтися, мені аж погано стало. Я оце, ну, тому що це жахливо. Я ж, я завжди казала, одне діло, коли ми бачимо це по відео, і інша справа, коли ми це бачимо воочию і це все переживаємо. Це, це жах. Ех. Пам'ять ми вшанували, помолилася я за убієнних. Працюють служби, працюють волонтери, бачимо техніку, щось завали як такові вже розібрали, але все рівно є що ще робити. Тому всі працюють, є психологи, ходять, допомагають, може комусь потрібна допомога. Спальний район, тут домівка на домівки, домівка на домівки, це взагалі жах якийсь, ну просто. Я дивилася відео, що у якоїсь дівчини брали інтерв'ю, і вона казала, у нас тут ніколи нічого не літало, і тут, тут взагалі, знаєте, начебто така ділянка, як вона вся загороджена цими будівлями. От домівка на домівки. І от всередині цих всіх домівок, і от, от як, як так? Люди приходять, приїжджають. Я коли шукала, як сюди дістатися, питала, е, ну, питала у зустрічних, просто я йду з квітами, з чорною стрічкою і кажу, тільки рот відкриваю, мене відразу орієнтують, відразу показують, як пройти. Тобто людей приходять дуже багато і всі знають, куди нам треба. Є всі ем че есники, медики, волонтери. Фух. Нема людей, тільки дванадцять, дванадцять людей, серед них п'ятеро дітей. Ціла сім'я загинула. Царствие небесне.
Ми вже приїхали, я хочу зайти в храм, поставити свічки, замовити якусь службу по загиблим. Але подивіться на цей храм. Він теж зруйнований русньою. Все, ми вийшли з храму, йдемо додому. Е, Не знаю, чи легше мені. Зараз я не відчуваю ніякої легкості. Мені навпаки дуже що-то важко. Е, Що я замовила? Замовила літургію. Сказала літургію, е, в неї є, ну там жіночка сидить, працівник церкви, да? В неї є імена загиблих. Ми все записали, все замовила літургію і свічки поставила. Все, ми йдемо додому. Вічна пам'ять загиблим. Не забудемо і не пробачимо.